Доброго дня, панове. У людей багато виникає питань, а чим і як оштукатурити піч, зробити подальше оздоблення після будівництва. Будь ласка, ось, наприклад, ми маємо оштукатурення. Для того, щоб оштукатурити піч, по-перше, маємо використовувати глиняний розчин. По-друге, маємо покласти сіточку штукатурну сюди. Але є один маленький нюанс. Це сітка зроблена зі скловолокна. На сьогоднішній день є дуже багато виробників, котрі роблять там з пластиком і так далі, і так далі. Має бути тільки зі скловолокна. Або керамоволокно. Це самий доступний варіант. Як то перевірити, зараз я вам все покажу. Далі ми наносимо перший слой ґрунтовочний, попередньо змочивши цеглу, наносимо шпателем, розгладжуємо, посвіже нанесемо сітку і наносимо інший слой шпателем самої штукатурки. Сама кладка печі має бути рівненькою, витримана по вертикалі, по горизонталі, як має бути. Тепер, що стосується, як вибрати правильну сітку. Я вам покажу, дивіться, оце штукатурна сітка, вона має більш крупнішу ячейку. Оце малярна сітка. Тобто, якщо ви хочете вже потім поверх зробити якесь рівненьку малярочну, то ще малярну сітку також потрібно буде туди покласти. Тепер, як обрати? Ось ми маємо горілку і можна запальничку просто припалити. Бачите? Слой, котрий клейовий, при високій температурі досить, обгорів, але лишилося скловолокно. Бачите? Котре міцне. Бачите, воно. Тобто оця сітка якраз для печі підходить. Після ґрунтовки можна і плитку класти, і все як далі має бути. Якщо є у когось якісь питання, в коментарях ви можете задати, і я цікаву вашу тему спробую розкрити так, щоб вам було зрозуміло.